Все, начинаем чайную церемонию. Ты сказала, что вчера после Дахунпао у тебя был плохой сон.
Нет, мы его пили не на ночь. Днем я себя после него очень хорошо чувствую.
Окей, будем пить?
Да. Мы потом поехали и...
Все было норм, да?
Да.
Ну а сейчас пуэра.
Ну, я ж на поезд, так что...
Ты предложишь в поезде услуги клининга и заодно заработаешь. <laughs> Ну это была шутка. Мы это никуда не будем выставлять. Расскажи что-нибудь, сколько тебе лет, можешь не говорить. Просто, ну, на сколько лет ты себя ощущаешь? Давай так.
<laughs> 77.
Это ты вот прям думаешь, что тебе так, ну, ощущение на 77 это связано с чем?
Не с годами.
Ну, ты знала, что пуэр он омолаживает?
Ну,
Сейчас будем омолаживаться.
тогда будем чувствовать на 35.
Ну, плюс-минус.
Угу.
Привет.
Да, привет, привет.
Ты готова попить пуэра?
Готово, дочь какого.
Ты сказала, что тебе пуэр понравился больше, чем Дахунпао, да?
Да.
Будешь нюхать? Говорят китайцы, что типа, чтобы познакомиться с чаем, надо его понюхать. Мы бы дали вам понюхать чуть-чуть пуэра. Вот такой у нас блинчик красивый. Красивый? А кто красивее, я или блинчик?
Очень. Нема питань, конечно, блинчик.
<laughs> Это так моя мама сказала, родная. Хотя она в детстве меня пугала, что усыновила меня где-то. Забрала с какого-то детского дома. Сложно было в это поверить, потому что я на нее очень сильно похож. Окей, будем пить из такого чайничка, из финской глины. Смотри, это дракон такой, и все.
Угу.
Кто-то его...
Это там дракон, да?
Ну,
Думала, цветы какие-то.
дракон. Ты сказала, что чувствуешь себя на 77 лет. Это шутка была или ты реально вот так себя ощущаешь?
Ощущаю. Реально.
Это так, когда ты успела так быстро внутри постареть? Ты знаешь, что чай пуэр, он омолаживает.
Ну вот я буду сейчас омолаживаться.
Он прям морщины уберет с твоего лица.
У меня их нет.
Ну, чтоб они не появлялись. Он предотвращает появление морщин. Опа-на, и чайник уже здесь на столе. Заливаем первый проливчик. Опытные эти люди, которые вникли в эту всю процедуру чайной церемонии, они сливают первый пролив. Мы не будем нарушать эти правила, сольем, чтобы никто потом нам ничего не мог сказать против, правильно? Мы слили первый пролив и заливаем второй. Второй мы будем покрепче делать, ма, как ты любишь.
Угу.
Покрепче.
Мама у меня многословная, но она говорит, как бы, если говорит, то говорит четко.
Мгм.
Так в основном молчит. Смотри, ма, я тебя познакомлю со своими вот такими штучками. Это сын уже поломал. Это лопатка, чтобы насыпать чай, у меня есть, теперь появилась. Вот тут есть у меня щипчики, чтобы брать пиалу.
Мгм.
Вот так вот я сейчас, кстати, ими воспользуюсь. Вот. А потом буду подносить тебе...
А это что, бриться?
<laughs> Нет, это для того, чтобы когда тебя уже чай нормально как бы взбодрил, то ты потом вот этой штукой начинаешь всю воду с чабани так вот загребать, чтобы она стала полностью сухая. Окей, сейчас мы прогреем посуду, сполоснем пиалы. Так как они горячие, я буду брать их вот такими специальными щипчиками. Тебе нравится?
Очень.
А ну подержи, скажи, натуральное дерево?
Почти.
Тяжелое, увесистое.
Но если бы этой железяки не было, <laughs> было бы легче.
Было легче. Окей, такая штука, она очень так полезная. Можно помыть посуду.
Мгм.
Так, оп. Ми продовжимо чайну церемонію на українській мові. Це краще робити саме так. Якщо якийсь контент, то тільки на українській мові. Ти зі мною згодна?
Згодна.
Ти вмієш розмовляти на українській мові?
Вмію.
Добре. Якщо щось ти не будеш розуміти, як відповідати, то ти кажи так, як ти можеш. Добре? Не мовчи.
Добре, добре.
Дивись, у нас вже є перший пролив. Ти готова?
Готово.
Який він насичений.
Ничего себе. Чай из пасти?
Чай із пасті дракона. Це пуер. Це, дивись, я тобі ось так, ну, використаю цю приблуду. Типу я тобі подав. Ти можеш тепер брати.
Угу.
Все, смакуй. Скажи, як тобі пуер?
Да я еще не
Ти ще не пробувала, ну хоча б запах, як тобі.
Ну, запах такой, как будто ты спишь на сеновале.
А посуда тобі подобається?
Дуже.
Але гаряча, тримати незручно, да?
Да, да, незручно.
Хоча говорять, що ісінська глина, вона дуже комфортна, коли п'єш чай. Але, як на мене, то в ісінській глині дуже гарно заварювати пуер. Дуже гарно, бо вона тримає тепло, вона зберігає тепло всередині. А для пуеру важливо, щоб розкритися і повністю віддати всі свої корисні властивості, важливо, щоб дуже-дуже гаряча вода. До речі, цікаво, чи чути, коли я сьорбаю. І пуер – це єдиний чай. Ні, давайте так, не пуер, а Той чай, який ви п'єте за чайною церемонією, його можна пити і сьорбати. Китайці, вони сьорбають навмисно для того, щоб відчути смак чаю. Коли ти сьорбаєш, ти більше чутливий до смаків. Спробуй посьорбати. Так, щоб було чути.
Кипяток можно ж обжечься.
О, а ну давай, хто громче.
<laughs> Не, так незручно. Ну, мне кажется, это надо пить так, ну, як п'єш. Ну, если зручно сьорбати, ти вмієш сьорбати, ради бога.
В тебе такий красивий костюм, це парадно-вихідний.
Нічний. Зручний, нічний. Дуже зручно.
Ну, після того, як ти поп'єш пуеру, він тобі не знадобиться, да?
<laughs>
Бо спати ти вже не будеш. Ма, хочу тебе спитати, як ти відносишся до того, що у твого сина є таке хобі, як чайні церемонії, китайський чай, там, пуер, дахунпао і інші.
Дуже добре.
Ти думаєш, що це мені не шкодить?
Дуже. Ні, не шкодить. І я, як це вспоминаю по-українськи, згадую, я завжди згадую Лобанову свадьбу, як ти мені привіз свого чаю, як я дуже класно провела ніч і, ну, готувала вообще.
<laughs> Да, я пам'ятаю цю ситуацію, коли ти готувала їжу на свадьбу для мого друга, і тобі треба було якийсь тонус, кава не допомагала, і в мене з собою завжди в машині є пуер. І я вирішив дати матусі своїй спробувати цього чаю. Вона його заварила, зробила таким дуже міцним і сказала, що всю ніч вона готувала і не відчувала, що вона втомлюється. Да?
Не, здесь, а що это, ну, не чай був, що таке?
Це був саме шу пуер.
Ну, дуже гарно. Ну, даже не чувствовала, що це ніч. Ну, якось так. І вона швидко дуже пройшла.
Ну, багато хто відноситься до пуеру як типу до і дехто може подумати, що там, наприклад, я залежний від чаю. Як ти думаєш, чи залежний я?
Ні. Ну, по-перше, це дуже, ну, яскраво, ну, дуже приємно. По-друге, ти навчишся, ну, якщо його пити без цукру, це дуже-дуже корисно.
І без ми привикли, ну, в житті, і, якщо чай, кава, то з тісточком або ну, з цим, з їжею. Бо такий чай, він так не п'ється, то тільки смак чаю. Потім нічого зайвого, і ти ситний цим чаєм.
І нічого зайвого.
Потім це така церемонія, які ти у тебе ж є ще такий для друзів на твоє день народження, як ви там все і все сіли, да, і такий красивий у тебе чабан, да?
Так, є велика чабань. До речі, ти мені її подарувала на день народження, коли ти дізналася, що я в цьому процесі трошки починаю якби рухатись.
Да. Да.
І ти мені завжди дарувала чай, коли приїжджала до мене в гості.
Красива посуд.
У мене була така гора чая, пуеру різного. Ми пили, дегустацію робили. І така велика чабань, яка, ну, прям вона там автоматизацією наливання води, кип'ятіння води.
Да.
Тобто там все прям дуже так цікаво, і коли приїжджали друзі, то, ну, воно создавало таку чудову атмосферу для спілкування, і багато кому воно подобається.
Да.
Насправді чайна церемонія — це не просто якби попити чаю, це цілий процес, який допомагає вам, ну, трошки, знаєте, відключитися від якоїсь життєвої суєти і поспілкуватися щиро один з одним. Тобто ви концентруєте увагу на цьому процесі, слухаєте один одного, ділитесь якимись враженнями, і воно дуже гарно для команди. І всім бажаю спробувати цей пуер. Ти вже спробувала другий пролив. Скажи мені, будь ласка, чи відчуваєш ти різницю між першим та другим?
Ну, це ж не перший чай, який я пробую, да, пуер. І, ну, мені здається, що всі чаї перші не такі, як другі. Другий чай, а третій, четвертий взагалі слабіший. Перший прям ти не можеш носити, ну, ти не знайоме якесь тебе відчуття. А потім він розкривається, розкривається, мені кажется, вот вторая, вот такая, вот третя. Він чуть, чуть другий.
З мого досвіду скажу так, що самий міцний — це другий може бути пролив. Самий такий тонізуючий — це перший. Не знаю чому, в мене таке враження, перший він не міцний, Ну, в залежності від того, скільки ти його будеш настоювати.
Да, ну,
Але я намагаюсь недовго. Я хочу відчути смак самого чаю. Для того, щоб його відчути, треба робити неміцний. Тому п'ємо другий пролив, смакуємо. Добре, будемо продовжувати чайну церемонію. Наливаю тобі ще одну піалу другого проливу. Для того, щоб зробити третій пролив, треба нам закип'ятити ще один разочок чайничок. Бо поки ми пили з тобою перший та другий пролив, вона вже стала не така гаряча, як нам треба. Я нещодавно відправив твому сину, моєму молодшому брату, в подарунок такий пуер. І коли ти дізналася, що Федька теж почав пити пуер, як ти на це відреагувала?
Дуже гарно. Ну, мені сподобалось. Хорошо отреагировали. Вообще отлично. Пьют чай.
Федька, пей пуер. <laughs> Замість кави воно дійсно набагато корисніше, ніж кава. І я думаю, що воно тобі зараз потрібно, в тебе така важка праця, тобі потрібен тонус. Дякую тобі за те, що ти робиш сьогодні, за твою службу, за твою відвагу. Пий пуер і будь бадьорим завжди. Привіт, синок. Що там в тебе? Сідай. Сідай до нас. Ти хочеш бути з нами в кадрі? О, ти теж будеш знімати на камеру? На планшет? Вау, молодець, ну давай. Знімай, фотографуй. На білий кружочок сюди. Так, молодець. Синок побачив, що ми тут робимо таку зйомку маленьку з мамою. Прийшов з планшетом і теж <laughs> хоче нас знімати і фотографувати. Йому сподобалось, да? Якщо ви побачили це відео і вас зацікавила чайна церемонія, ви хочете спробувати пуер, дахунпао або тігуанінь, то ви можете написати мені в особисті. Ви спробуйте, поп'єте, якщо вам сподобається, то ви зможете придбати. В мене є чабань, є посуд для першого якби досвіду в цій сфері, і завжди якісний та корисний чай для вас є в наявності. Дякую за те, що подивились це відео. Розраховую на вашу підтримку, на лайк та підписку.